Keeps calling. Brave heart.
Всім привіт! Вас вітає мотузковий парк "Тарзан" Ужгород. І щойно тут попрацювала, відпочила, розслабилася команда "Карпати" Ужгород, найкраща гандбольна жіноча команда України і Центральної Європи. Майже в повному складі. Також всі тренера, жаль, тільки один лікар не дійшов. Він просто, як кажуть, боїться висоти і жіночої великої компанії на свіжому повітрі. Але мотузковий парк "Тарзан" Ужгород — це дві лінії, доросла і дитяча. Доросла 13 етапів, майже 300 метрів, дитяча 9 етапів, майже 200 метрів. Це хороший настрій, сімейний активний відпочинок і здоровий спосіб життя. Запрошуємо всіх, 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 чим і доказала команда "Карпати" Ужгород в повному складі. Всім привіт, до зустрічі. Працюємо в Підзамковому парку міста Ужгород.